Я не знаю, наскільки важливо для росіян Авдіївка саме. Може, для них важливо, що і ті, я маю на увазі росіяни, які хворі на шовіністичний вірус. Може, для них важливо, що російська армія просувається вперед? Я цього не можу сказати, чесно кажучи. І для мене це теж величезне питання.
Угу.
Наскільки це можна зрозуміти. Але в будь-якому разі є абсолютно очевидним, що ситуація пов'язана із тим, що ми зараз спостерігаємо в російському цьому прагненні показати, що вони просуваються, вони будуть намагатися і далі це робити. Але знову-таки, чи є в них сили, чи є в них ресурси. Чого вони взагалі хочуть досягти реально? Ну, якщо ми говоримо про Авдіївку, це війна на десять років. <clears throat> І останні штурми, вони теж там на, <clears throat> скажімо, там, ну, на місяці. Якщо вони будуть стільки сил витрачати на кожен населений пункт України, то чого вони хочуть досягти в результаті? Скільки час часу вони хочуть боротися за кожне селище на Донбасі? Це ж питання, яке мав собі задати Путін.
Угу. Е, власне, вихід з Авдіївки припав на перший тиждень головування в українському війську генерал-полковника Олександра Сирського. Я не заздрю йому, чесно кажучи, це надзвичайно складна робота і надзвичайно складні рішення, які, зрештою, були ухвалені. А, до речі, Сирський, як виявляється, з'явився в рейтингах і користується довірою сорок відсотків українських громадян як головнокомандувач Збройних сил України. Мене трошки здивувало те, що ми взагалі мали можливість цього тижня спостерігати за якимись там цифрами, рейтингами і так далі, і обговорювати це. Для українського суспільства це колосально важливо, і саме тому я хоча б п'ять хвилин нашої розмови хотіла б цьому приділити. Ви бачили ці цифри?
Я бачив ці цифри, я весь час кажу одне і те ж, що мене абсолютно не цікавлять цифри довіри воєнних часів.
Навіщо, навіщо зараз була оприлюднена ця соціологія і чи є в цьому негативний момент?
Я думаю, що ця соціологія була оприлюднена з однією простою метою. Подивитися, як суспільні настрої змінилися після відставки головнокомандуючого Збройними силами України Валерія Залужного, тому що це був соціально значущий, політично значущий, mm-hmm. якийсь завгодно значущий момент. Ми ж не будемо в цьому е, сумніватися. І от важливо було зрозуміти, як змінюються рейтинги довіри до військових керівників, до політичних керівників. Ну, ми це побачили, але це можна було прогнозувати і без всяких рейтингів. Вам потрібна була соціологія, щоб зрозуміти, що, скажімо, там на даний момент, момент рейтинг довіри до Залужного буде зростати, а рейтинг там довіри до президента України буде або стабільним, або зменшуватись.
Угу.
А рейтинг довіри до нового головнокомандуючого буде екстраполюватися з довірою до Збройних сил як таких. Тому що якщо ми говоримо, що е, довіра до Збройних сил як таких має там близько дев'яносто відсотків в українському суспільстві, якщо не більше, то значить будь-який командуючий Збройними силами України буде мати високий рейтинг довіри, будь-який високопоставлений публічний військовик, як Буданов, буде мати високий рейтинг довіри, але не такий високий, як е, колишній головнокомандуючий Збройними силами, просто тому що колишній головнокомандуючий Збройними силами став міфологізованою фігурою. Це не питання посади, це питання особистості Залужного. Це, мені здається, те, чого багато хто не може усвідомити. Це взагалі те, що відрізняє такі суспільства, як українське, міфологізованість образів. Ми в цьому плані не сильно відрізняємося від росіян. Але я можу розповісти, чим ми відрізняємося від росіян. Росіяни міфологізують персонаж, дуже часто абсолютно випадковий і незрозумілий, який з'являється ні звідки. Як Ленін, чи Сталін, чи Путін. Хто ці люди взагалі? Звідки вони взялися? Один приїхав на вокзал, інший там взагалі знайшовся серед партапаратників. Цього поставив взагалі Єльцин, взяв незрозуміло звідки. І вони закохуються. І вони люблять до смерті. Леніна навіть після. Але от людина помирає, і вони раптом починають її зневажати. Говорити, що вони занадто її любили, з мавзолею витягувати, як Сталіна. Я думаю, на Путіна чекає той самий момент, але після його фізичної смерті. Почнеться розвінчання, крики «Ой, ми ж не знали, ми не думали, ой, він вбив Навального, боже, який ж, ой, він напав на Україну, хто б міг подумати? Боже, ми ж тут жили, не знали, огір, огір, огірчики квасили, капусточку їли. А ти уявляєш собі, який був жахливий Агрипіно, який був жорстокий, Боже!» І оце ми чуємо кожні п'ятдесят років. І це російська любов. Але є інша любов, українська, яка продовжується два роки. На півдні все швидко виростає, швидко йде вниз. Це відомий факт. Українці закохуються, і мені дивно, що кожна людина, яка стає в центрі цього кохання, вона ніяк не може зрозуміти, що воно закінчиться. От я завжди чекаю моменту, коли там мені хтось говорить, ой, ми, знаєте, ми, нам то подобається те, що ви говорите, нам то говориться те, що ви робите. Я знаю, що людина через два роки може мені написати, я дуже розчарований, ви не виправдали моїх сподівань, виявляється, ви такий самий, як всі, і я до цього готовий в той момент, коли ця людина говорить, що їй подобається те, що я роблю. Завжди психологічно. А люди, які займаються політикою, чомусь цього не хочуть побачити. Вони не розуміють, що у них є, ну просто я займаюся журналістикою, в мене може бути більша дистанція, а в політиці це дуже короткий період закоханості. І потім в тебе залишається якась маленька секта, яка тебе любить, як правило.
А вони переходять до нової закоханості. І це очікує кожного, тому що таким є український політичний характер. Якщо б була моя воля, то до президентів на два роки обирав би, якраз вони б на своє, в центрі своєї популярності би йшли у відставку і вважалися б батьками нації. Ну, і або як в Швейцарії, там кожного року змінюється. І кожного разу можна було їх би любити. А тут виходить людина, значить, з'являється, в неї величезний рейтинг любові, довіри. Навіть у прем'єрів таке буває. Потім через рік все. Хто це такий? Ми за нього голосували? Він нам подобається. Звідки ви це взяли? Ви що? Да ви ж подивіться на мене. Та я ж цього люблю, я не цього люблю. Такий дивовижний момент, але це було завжди в українській історії. Гетьманщина, Любо. От. Не встигла обрати гетьмана, вже козакам він не подобається. А ви ж обирали ж закоханості. Який чудовий дядько, все нам зробить. Так і зараз. Зараз такий момент. І я навіть не про Валерія Залужного кажу, він став символом Збройних сил України. І коли його побачили живою людиною, ну він як символ відповідав очікуванням. Ну так буває, коли людина співпадає з очікуваннями від інституції. Ну і це може бути довгий період. Довгий період очікування, скажімо, там, е- сподівань. Якщо уявити собі там якісь подальші політичні процеси, що колись там Валерій Залужний захоче займатися політикою в якомусь там майбутньому, і його таки оберуть президентом України, через два роки велика кількість людей буде казати, ні, ну все ж таки треба, щоб не військовий був президентом, а якийсь економіст. Ну і що? Ну так розвивається політичний процес. Але я не про це кажу. Я кажу, я не розумію, чому тут потрібно конкурувати.
Угу.
Для чого в такій ситуації потрібно, от ми обговорюємо з вами рейтинги вже довше, для чого тут потрібна е, конкуренція між політичним і військовим керівництвом країни, і зрозуміти, які будуть рейтинги, коли і так все ясно. Я всі рейтинги напишу на десять років вперед. Мені не потрібно ходити по людях. Я просто можу сісти і написати всі рейтинги, якими вони будуть. Це будь-яка людина, яка взагалі розуміє, в якій країні вона знаходиться, може скласти, можна розпустити всі соціологічні центри, зекономити гроші. Ну, тому що ясно, як люди у нас мислять. Якщо б вони мислили інакше, ми були б в іншій ситуації. <laughs> Тому ця боротьба, це така боротьба з вітряками, чесно кажучи. Ну і все. Тобто можна, знову-таки, можна подолати свого опонента в авторитарній державі, як це робить Путін. Якщо ти живеш в відносно демократичній державі, чи інакше заручник політичного процесу і процесу суспільного мислення. І навіть якщо ти цього свого опонента Яким чином подолає шляхом та якоїсь пропагандистської кампанії, усунення з посади, те, що його нам не будуть показувати в якихось там медіа. З'явиться інший, полюблять іншого. Серце, українське серце, яке бажає полюбити, яке прагне кохання, яке живе виключно сподіванням, що хтось з'явиться, кого можна буде полюбити, і він все зробить і врятує, воно обов'язково собі все це знайде. Це в усіх українських романах, операх, віршах написано великими лідерами. От, та, от, тьохкає серце, тьохкає. В російській культурі що немає, там нічого не тьохкає.
Ну так.
І все. Тому цар знає, кого нам любити. Він скаже, кого нам любити, ми будемо любити. А попередній цар скаже любити наступного царя. У Єльцина на момент обрання Путіна був рейтинг п'ять відсотків популярності. І він сказав, хочу цього. Не ось цього, якого хочете ви, а цього, якого хочу я. Ну, раз цар-батюшка хоче такого, то що ж ми можемо зробити? Ми підемо, оберемо.
Угу.
Царська воля закон. А у нас так плюнули.
І розтерли б, це правда.
Ну, як, як, до речі, було, коли нам Леонід Данилович Кучма спробував щось таке сказати, що він хоче Януковича, ну хоті собі. Це різні світи. Немов би поруч, але такі різні.